Зараз з нами на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Сьогодні Олексій Братущак дивився на перший день роботи парламенту сьомого скликання. І до чого допрацював парламент і що буде завтра, ми почуємо від нього.
Парламент сьогодні допрацював до того, що ніякого рішення ухвалити так і не зміг. Нагадаю, сьогодні планували обрати керівництво парламенту, зокрема голову та заступників, та навіть прем'єр-міністра планували обрати представники Партії регіонів. Але через тривале блокування жодного рішення, як я вже казав, ухвалити не вдалося. Тривалий час у залі штовхалися представники різних політичних сил, а їхні лідери мали перемовини у кабінетах. Про що саме домовилися, можна почути у прямій мові представників різних політичних сил.
Я думаю, что спешить нужно медленно. Вот завтра договорились, руководители фракции подписали соответствующее соглашение, что завтра с утра начинаем работать. Так должно быть. Вот завтра посмотрим. Я не думаю, что кто-то позволит нарушить договоренность.
Мені здається, абсолютно вірне ухвалено рішення, що зараз нічого ніхто не висадить, нічого ніхто не виблокує. Завтра починаємо з чистого листа, без порушень регламенту. Без порушень регламенту. І якщо ми хочемо нормальний парламент в Україні, значить, не можна обирати керівні органи з грубим порушенням регламенту.
Після того, як представники фракції домовилися про такі умови роботи вже завтра, вони розійшлися. Ми намагалися поспілкуватися з кандидатами на посади, які мали сьогодні обрати. Але, наприклад, Володимир Рибак, який є висуванцем від Партії регіонів на голову Верховної Ради, напевно, був не в дусі і не захотів спілкуватися з П'ятим каналом. Натомість нам вдалося поспілкуватися з паном Азаровим, але не старшим, який має голосуватися у прем'єр-міністри, а з його сином Олексієм. Він вважає, що це погано для країни, що сьогодні Верховна Рада не змогла обрати прем'єр-міністра. Пропоную послухати його пряму мову.
Ну, конечно, погано, потому что мы показываем всему миру, что мы не можем договориться. Я считаю, что все политические силы сегодня должны сесть за стол переговоров и договориться, потому что, ну, не надо выстраивать вот вакханалию какую-то.
Голосів без комуністів вистачає?
Ну, сложно сказать, <laughs> сложно сказать, я вам не скажу сегодня.
От якщо Олексію Азарову складно це дати відповідь, чи вистачає голосів без комуністів на обрання і спікера, і прем'єра, то комуністи точно знають, що Партія регіонів без їхньої підтримки не зможе обрати своїх представників. Це показало, наприклад, сьогоднішнє єдине голосування, яке дало 228 голосів разом із комуністами. Комуністи з цього тішаться, як саме, пропоную послухати у прямій мові.
Это же хорошо. Я уже все сказал. Да. А? Потому что на самом деле без голосов коммунистов формироваться ни руководство не будет, и это на самом деле хорошо. Монополия любой партии — это очень плохо. Поэтому лучше без монополии.
І вже відомо, що, наприклад, є проекти постанов про обрання головою Верховної Ради, як я вже згадував, регіонала Володимира Рибака. А от комуністи претендують на посаду першого віце-спікера і висувають свого однопартійця Ігоря Калетника. Тим часом «Свобода» претендує на посаду просто віце-спікера, їхній кандидат Руслан Кошулинський. Отже, завтра зранку планують вже голосувати за керівництво парламенту. Студія.
Дякую. Наш спеціальний кореспондент Олексій Братущак сьогодні був в гарячому парламенті і на холодній вулиці під стінами парламенту.